Роз'яснення. Більше ніж 20 хлопців зараз чекають вироку по 31 серпня саме в Києві. Тоді вони вийшли під Верховну Раду сказати «ні» особливому статусу Донбасу. Більшість на лавах підсудних – бійці російсько-української війни на Донбасі. Наші побратими. Генеральна прокуратура України не змогла знайти проти підозрюваних хлопців докази, так як і проти кіборга Геннадія Дуброва на псевдобізон. Але через те, що на крайньому суді не було активістів і суд проходив у Миколаївській області, суддя Інна Сварницька швиденько влупила вирок. Це був наказ зверху. Говорить Бізон Геннадій Дубров. Маю 6 років в'язниці. Всі юристи кажуть, доказової бази немає. Це зробили для того, щоб був прецедент. Щоб всіх інших по цій справі теж могли посадити на великі строки за моїм прикладом. У мене є дві справи. Їх об'єднали в одну. Перша. Участь і організація в масових заворушеннях. За це дають до 8 років в'язниці. Мені дали 6. Що я там робив? Це було 31 серпня 2015 року. Я приїхав з війни, почув про закон і вийшов до Верховної Ради сказати «ні» особливому статусу Донбасу. Після мітингу йшов в метро, почув шум. На мене бігли міліціонери. Пустою пластиковою пляшкою, яка прилетіла в мене, кинув назад у напрямку мінтів. Мінти почали наступати. Намагався втримати їх на відстані палкою від вудки. На цьому все. Друга. Незакінчений замах на викрадення. Ми з другом приїхали до сепара Чмиря. Це той, що недавно за кермом п'яний пропонував 1000 гривень поліції. Приїхали до нього, щоб запхати в сміттєвий бак, зробити народну люстрацію. Він розкрадає українські гроші і яро підтримує сепаратистів. Був замішаний в проросійських рухах за відділення Миколаєва від України. Зайшовши до його кабінету, він одразу викликав поліцію. Його працівники кинулися на нас. Чмирь погрожував своїм працівникам звільненням, змусив брехати в суді. Вони, як свідки, понарозказували море дурниць. Це все врахували за правду. Шляхом поглинання Важчого покарання легше маю 6 років в'язниці. То в чому політичність цих справ? Якщо забути про Чмиря, який проплатив прокурора та свідків, і говорити тільки про 31-е, більшість ніж 20 хлопців зараз чекають вироку по 31 серпня саме в Києві. Вони вийшли під Верховною Радою сказати «ні» особливому статусу Донбасу. Більшість на лавах підсудних, бійці російсько-української війни на Донбасі. Мої побратими. Генеральна прокуратура України не змогла знайти проти підозрюваних хлопців докази, так як і проти мене. А через те, що на крайньому суді не було активістів і суд проходив у Миколаївській області, моя суддя Інна Скарницька швиденько влупила вирок. Це був наказ зверху. Це зроблено для того, щоб був прецедент, щоб всіх інших по цій справі теж могли посадити на великі строки за моїм прикладом. Ми загроза системі, стоїмо за свою гідність та гідність загиблих побратимів. Після революції, яка суворо з гострими шаблюками гряде, не залишиться живим жодна скотина. Нас саджають, щоб було менше тих, хто готовий із шаблею у руці повстати проти режиму президента та гнилої системи. Ми не готові терпіти приниження. Останнім часом зброя від шаблі трішки модернізувалася. Дорогі друзі, українці в Україні та світі, ми вийшли сьогодні, щоб підтримати славного кіборга Геннадія Дуброва, Бізона, який отримав хрест захисника Донецького аеропорту. Людина, яка воювала зі зброєю в руках на українсько-російській війні. Людина, яка воювала під час Революції Гідності. Її зараз хочуть закрити на 6 років. Це мій побратим. І я не змирюся з тим, що хочуть його закрити до в'язниці. Слава другу Бізону Геннадію Дуброву та волю йому. Слава Україні!
Героям слава! Свободу політв'язням!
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 Свободу політв'язням!